Друзі, привіт! Я вже вдома і я обіцяла вам показати свої покупки в Lidl. Отже, це те, що ви бачите ось на столі, зараз покажу більш детально. І це ще ось оцей такий пакет. Я потім його окремо розкладу, я його не розкладала. Він коштує всього двадцять п'ять крон. Так, отже, почнемо. Ось чек. Я потім покажу вам тільки, скільки це все разом коштувало. Це я так просто пішла за хлібом. <laughs> За хлібом і за якимись булочками до чаю, до кави. Тому що, в принципі, я все купую, ну, таке більш е, ну, необхідніше, там м'ясо, там овочі таке. Я купую у ближчому своєму магазині в Алберт, інколи в Білла, а Lidl він далі від мене. Але в Алберт я не люблю хліб. Ну, він якийсь, ну, не такий, а особливо якісь булочки, якась випічка. Вони смачніші в Lidl. От. І е, в Lidl е, оці такі нарізки, вони завжди дешевші, завжди вони є на акції. От. І в Lidl завжди фрукти, овочі є на акції якісь. Ну, от я сьогодні навіть цілий пакет купила. Значить, отже, так пішла за хлібом, тому покупка така от невеличка. А, і ще морозиво в Lidl дуже смачне. Власне, за хлібом, за булками і за морозивом я пішла, але ще ось дещо підкупила. Отже, ось такі от булочки просто з заварним кремом і з шоколадними такими, як це називається, крап-, крапками, крапульками. Так, мої любимі, ось оці із заварним кремом також, ви їх уже знаєте. Так, мій любимий хліб, який найсмачніший, це не реклама, це кайзерка. Вона продається і в інших магазинах, але в Lidl вона найсмачніша. Я, до речі, купувала нещодавно в Алберт е, таку ж кайзерку, і я не знаю, що вони зробили з нею, але коли я її почала їсти, тобто вона була свіжа, ну, свіженька, я її розламила, а вона воняла. Ну, вона... Чим вона воняла, як вам розказати? Ну, вибачте, дуже негарним, як ото ніби какашками. Тобто, чи то так дріжджі в них завонялися, я не знаю, що сталося. Тобто хлібець був свіжий абсолютно, але його не можна було їсти. Він так смердів, що я просто його викинула, на жаль. Ну і все. Я знаю вже давним-давно, що у Lidl найсмачніші ці кайзерки, вони просто мені смакують. Ще купила перець чорний мелений. От. Пожаліла купувати собі мельничку. У мене зламалася мельничка, я люблю взагалі мельничкою користуватися. Вона в мене зламалася, але вона така дорога, що я просто гроші пожаліла. Купила просто готовий мелений. Так, купила морозиво. Ось таке, о, вони в ріжок такий вафельний, і це карамель. Дуже-дуже смачненькі.
П'ять, да, п'ять таких вафельних стаканчиків. Так, купила ось англійська слоніна. Така ось. І ось ще е, чеська шунка, шинка от кості. Шинка от кості. Це купила, щоб вони лежали завжди в холодильнику. Мені там на той випадок, коли я щось не приготувала, тобто мені нема що їсти, а я приїхала, наприклад, там з міста. От, і, і на випадок якоїсь там, ну, от жари. От зараз у нас іде спека, там тридцятиградусна буде ще далі. Сьогодні двадцять сім, але буде тридцять два через день, через два. І коли готувати абсолютно не хочеться, і це можна такі робити перекусики, якийсь салат, бутерброди. Салат мається на увазі овочевий, там, або ще з авокадо, з яйцем, тоді він буде ще ситніший, з моцареллою. Моцарелла у мене є, до речі, я купила її, і я купила її в Алберт. Ну і сьогодні ще на акції, бо у Лідл завжди кожного дня щось є на акції серед овочів і фруктів, притому навіть не одна позиція. Сьогодні на акції ось такі от інжирчики, фіки. Фіки вони називаються по-чеськи інжир. Я їх купила чотири штучки. Ой, не пам'ятаю, скільки вони коштували. Де вони ці фіки? А ось вони. Вони по вісім дев'яносто. Бачите? Ось я купила чотири штучки. От, вони насправді дорогі, вони бувають по сімнадцять, по вісімнадцять. Ну, сьогодні вони вісім дев'яносто, тому я дозволила їх собі купити, хочу попробувати. Так, і мій чек коштував, давайте я вам так його зараз наведу, для тих, хто хоче побачити, що сто-, що коштує окремо. Тобто кожен продукт ви можете зупинити кадр і подивитися. Я думаю, що вам видно. А разом вся покупка мені коштувала двісті сорок шість крон. Ой, до речі, сюди ж входило також і оцей бокс, він називається бокс О З Квітіни. Ну, це там, де квітки продаються. Бокс, це, зараз я вам покажу його окремо, за двадцять п'ять крон. Ось він. За двадцять п'ять крон. Це ось такий цілий бокс фруктів. Його треба просто окремо розкладати, бо їх тут дуже багато, до речі. Ну, такий величенький, тут десь два кілограма по вазі. Я так відчуваю, що тут два, може навіть більше, ніж два кілограми. Зараз я це все оце заберу, оце все викладу і покажу вам окремо. Отже, друзі, дивіться, ось такий набір фруктів і овочів. І це ще не все, там ще дещо залишилось у пакеті, зараз вам покажу. Отже, в основному це яблука, вони різних сортів, їх дуже багато. Дивіться, я тут нарахувала чотирнадцять яблук, уявляєте? І ну, це буде більше, ніж два кілограми, тобто одних тільки яблук. І, до речі, яблука тут дорогі, вони, ну, по тридцять п'ять крон за кілограм. За кілограм.
Уявляєте? Ну це навіть такі найдешевші. Бувають інколи на акції, там по двадцять дев'ять дев'яносто. Все, дешевших не бачила яблук. А, ще раніше колись були по двадцять шість, але зараз уже давно їх не бачу. Отже, рідко бувають акції, вони по тридцять п'ять, це найдешевші. А взагалі яблука є по сорок два, по п'ятдесят сім крон. Ну, це такі вже дорогі, як то кажуть, багаті яблука. А тут, уявляєте, а тут весь пакет коштував двадцять п'ять крон. Ну, це ж просто за безплатно. Тобто більше двох кілограмів яблук. Ну, мені насправді так багато яблук і не потрібно, але я взяла цей пакет, тому що зараз іде спека, я буду компоти варити. Я просто буду варити компоти із яблук, додаючи ще порічку, наприклад, чи смородину. Піду на базарі, куплю. Зараз якраз пішла порічка, там крижовник, смородина чорна. Це для кольору, да, і до яблук воно гарно піде. Отже, тут ще є морква молода. п'ять, п'ять морквинок. Так, тут є ще ось якась редиска, я, до речі, її ніколи не купувала. Вона якась така біла на колір, я навіть не знаю, що з нею робити. Мабуть, її сирою їдять, мабуть, чистять її і на салат ріжуть, я не знаю. До речі, це ж вона і залишилася в пакеті. Давайте я вам її покажу. Я її всю не викладала, бо вона брудненька, її багато. Бачите, от вона залишилася ще в пакеті. Я трошки виклала, щоб показати вам отак от ближче. Ну і залишилася ще вона в пакеті. Так, тут є ще два персика і одна слива. Чи це нектарин? Ну, воно схоже більше на сливу таку крупну. Хоча ні, це нектарин. Нектаринки такі. І виноград. Гілочка винограду гарна. Тут одна трошечки відломилася окремо, зараз я вам покажу. Дивіться. Нормальний виноград. Не підпорчений, абсолютно нормальний. Можливо, там десь трошечки підбитий, пом'ятий. Ось така ось, бачите, відламалася від... От. Так що ще і винограду наїмся, яблука свіжі всі не з'їм, буду компоти варити. Морква мені якраз була потрібна. Ось компоти піде ось ця штучка, бо я бачу, що вона вже прим'ялася. Це, можливо, тоді, коли я несла, бо я могла придавити. А можливо, вони поклали такий фрукт. Це теж може таке бути, нічого страшного, піде в компот. От. Морква мені була якраз потрібна, тому що в мене якраз вдома закінчилася морква, уявляєте? Там є різні набори, тобто там були яблука і перець виглядав, але мені якось перець не заходить. Ну, мається на увазі солодкий перець. От. І якраз побачила, що є морква, і вирішила саме цей пакетик взяти. Ну, ось такі от пакетики, просто як ото задарма, друзі. Все тоді, свій огляд я закінчую на цьому. Бажаю вам усіх всього найкращого, смачних продуктів і по дешевим цінам.